Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що колишній президент США Дональд Трамп заявив, що може швидко покласти край російській війні в Україні, адже він має добрі стосунки із президентом Путіним. І оця теза вже починає лякати, що потенційний президент США має якісь непогані відносини з диктатором і вбивцею Путіним. Трамп зробив ці заяви, виступаючи перед прихильниками після того, як він переміг в кокусі, внутрішньопартійному змаганні в штаті Айова за висунення кандидатури на вибори президента США від Республіканської партії. Він підкреслив економічні досягнення своєї адміністрації і заявив, що війни Росії в Україні та конфлікту в Ізраїлі ніколи б не сталося. І далі Трамп говорить: ми хочемо миру завдяки силі. Росія б ніколи не напала на Україну, я й Путін спілкуємось добре, дуже добре. І це добре, а не погано, сказав Трамп своїм прихильникам. Ну, Путін, напевно, коли Трамп говорив про ці слова, точно десь плескав в долоні, де він там знаходився. Колишній глава Білого дому наголосив, що він може швидко покласти край російській війні. Ситуація в Україні така жахлива, ситуація в Ізраїлі така жахлива, те, що, знову ж таки, сталося, три крапки. Ми вирішимо це і вирішимо дуже швидко. Як я казав щодо України, то я знаю президента Путіна дуже добре, я знаю Зеленського дуже добре, ми зберемо їх разом, вирішимо все дуже швидко. Але, як ви зрозуміли, якоїсь конкретики Трамп не називає, так, яким чином він має завершувати війну Росії проти України. Те, що він має зібрати Путіна і Зеленського, то він ж перед цим має запитати цих людей, так, чи згодні вони будуть зустрічатися, так, і обговорювати ситуацію, яка відбувається в Україні. Тобто це план такий, який має малу реалістичність станом на зараз. Виступаючи перед своїми прибічниками, Трамп припустив, що справжні втрати у війні Росії в Україні значно вищі, ніж відомо тепер. Ну, якщо Трамп так вважає, хай покаже свої якісь дані.
Вважати це не опиратися на якісь факти. Далі він говорить, тепер всі ці смерті набагато більші, ніж усвідомлюють люди. Цифри набагато більші, ніж будь-хто думав можливо. Вони з'ясують це у наступні роки. Коли вони нищили ці величезні будинки в Україні, ви бачите, що вони оголошують, що двоє людей легко поранені. Ні, набагато більше людей вбито. Ну, знову ж таки, якщо Трамп вважає, що набагато більше людей вбито, будь ласка, покажи конкретний фактаж і конкретну інформацію, де вказуються втрати в Україні. На мою думку, це поки що голослівні заяви. Для того, щоб, власне, підтримати ось цю маячливу ідею про посадку Зеленського і Путіна за стіл переговорів. Політик, що має найвищі шанси змагатись за президентство із чинним президентом США Джо Байденом у листопаді 2024 року, говорячи про повномасштабне вторгнення Кремля в Україну, також додав: «Ми зупинимо це, але це так сумно, що цього не мало б взагалі статись. Люди вбиті, а культура знищена. Ви не можете замінити будівлі, яким тисячі років, із найкрасивішими золотими куполами, церкви і все це просто руїни зараз, і це дуже сумно». Ну, нехай Трамп запитає у вбивці і диктатора Путіна, чому будівлі, які були красиві, зараз перетворилися в руїни. У листопаді, після схожих заяв Дональда Трампа про те, що він міг би припинити війну в Україні за 24 години, президент Зеленський надав наступну відповідь на ці слова. «Я запрошую президента Трампа, якщо він приїде, мені треба буде 24 хвилини, не більше, щоб пояснити Трампу, що він не зможе справитися з цією війною, він не зможе принести мир через диктатора Путіна. Якщо він, звісно, не пробуватиме і не буде готовий здати її жахливому чоловіку Путіну. Якщо він не готовий віддати нашу незалежність, він не зможе це зробити. Тож ми його запрошуємо, і це достатньо влучне зауваження Володимира Зеленського. Тоді у відповідь на запрошення Трамп заявив: «Я з великою повагою ставлюсь до президента Зеленського, але вважаю, що було б недоречно їхати в Україну зараз». Ну, я би, до прикладу, все ж таки порадив Дональду Трампу сюди приїхати, щоб він, власне, подивився, як він має садити за стіл переговорів Путіна і Зеленського, завершувати війну, враховуючи ті пошкодження, враховуючи ті збитки, які Росія завдала нашій державі, враховуючи ту кількість людей, яка загинула.
Ось така, знову ж таки, позиція Дональда Трампа щодо війни Росії проти України прозвучала після оголошення результатів кокусів в штаті Айова. І, як я вже раніше говорив, ця позиція, вона є абсолютно неприйнятна, так. І навіть не знаю, що тут потрібно зробити, щоб, власне, переконати Трампа якось змінити цю точку зору. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!